Демченко, журналіст Донбас.Реалії, долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, раді вас вітати.
Вітаю вас.
Пане Олександре, тобто правильно ми розуміємо, вбивці, які безжально вбивають наших дітей, які безжально відрізають голови нашим військовослужбовцям, їм Російська Федерація буде надавати статус ветерана? І у зв'язку з чим, на вашу точку зору, впровадили у Державній Думі, започаткували там, а будуть впроваджувати безпосередньо вже як закон у Російській Федерації?
Ну, тут, по-перше, треба вийти з історії цих от стосунків між так званою ПВК «Вагнер» і Пригожиним, і Збройними силами Росії, з кремлівським керівництвом. Ми пам'ятаємо всі ці перетрубації, то спочатку Пригожин був в фаворі у Путіна, коли тільки починалися бойові дії, ПВК «Вагнер» починала бойові дії при штурмі Бахмута і взагалі при російському вторгненні в Україну. Потім був деякий час, коли Пригожин жалівся на те, що його там кудись затискають, не дають боєприпаси, відтискають від управління Збройними силами. І от останні події, зокрема, я хочу навести такий приклад, буквально на початку цього тижня російські федеральні ЗМІ, багато російських федеральних ЗМІ, телеграм-каналів опублікували такі робочі звіти з поїздок своїх кореспондентів у Бахмут, де вони там перебували разом з бійцями приватної військової компанії «Вагнер». І цього разу, на відміну від інших разів, федеральні ЗМІ напряму казали, що саме вагнерівці штурмують місто, що саме їхня ключова роль у цьому штурмі, що вони себе проявляють боєздатними підрозділами і нахвалювали їх по-різному. Тобто виходить так, що, мабуть, зараз внутрішні ці кухні боротьби за першість у тому, хто там штурмує, хто отримує якісь формальні успіхи так у наступі, перейшла знову до вагнерівців. І, мабуть, з огляду на це в самій у російській внутрішній політиці, якщо вона є, якщо її можна так назвати, сформувалося таке... Знову сформувалося певне лобі, яке відстоює інтереси і самого Пригожина, і, звісно, його підлеглих, його бійців, командирів його підрозділів. Я просто, знову ж таки, відходячи від цього, цікавий факт, це з російської внутрішньої політики, що, наприклад, у Санкт-Петербурзі, у міській думі Санкт-Петербурга, це друге за значенням так місто у Російській Федерації, кілька депутатів повиходили з фракцій там «Єдиної Росії» та інших, яких там двох чи трьох партій, які були у складі, і сформували свою фракцію, яка якби наближена так до Пригожина. Назви у неї ще немає, але вони таку групу утворили. Тобто, грубо кажучи, ми бачимо, що Пригожин намагається Отримувати все, не полишає спроб отримати вплив на внутрішню російську політику, в тому числі тиском і прикладами своєї участі у російському вторгненні в Україну.
Олександре, ну тут от виглядає, що йому дозволяють, як мінімум, і сприяють в цьому, тому що, от якщо я правильно розумію ситуацію, десятки тисяч вагнерівців уже загинули в Україні, зокрема на підступах до Бахмута. І тих, хто загинув от там от і не мав якихось контрактів або інших правовідносин із армією, регулярними військами Російської Федерації, вони не будуть ветеранами, це просто от люди, яких знищили, згноїли і виплат сім'ям і так далі виходить не буде. А от тепер, коли Вагнеру важко шукати інших людей, чи занадто багато загинули і їм не дозволяють у в'язницях збирати, їм дають статус, який може, ну, підняти престиж або...
Певним чином, які брали участь у боях в Сирії, Центральноафриканській Республіці, і це помічають з українського боку.
Угу. Угу.
Тобто ми бачимо, що
Отже, елітні мають шанс стати ветеранами цієї війни, так?
так, витративши оцих от нікому не потрібних ув'язнених, так, якого йому віддали як гарматне м'ясо, так, тепер вони розраховують на те, що, можливо, вони зможуть війти. З іншого боку, ви ж самі розумієте, що на банальному такому людському рівні цих бійців для того, щоб йти на штурм, які вже знають для чого, що вони це роблять не за те, щоб отримувати якісь помилування, так, і звільнитися з тюрми, а які вже вільні люди і так були, і просто брали участь в бойових діях раніше, у них такий спосіб життя. І для них потрібна якась мотивація. Мотивація фінансова, я не знаю, там престиж якийсь, якісь пільги на майбутнє, забезпечена старість і так далі. Тобто цих людей ще й треба мотивувати, і це таки подвійна гра. З одного боку, сам Пригожин і люди, які його оточують, мотивують своїх військових, ті, які їм підлеглі, самі піднімаючи навіть свій статус серед них, тобто вони показують, що вони впливові політичні лідери всередині Росії, можуть впливати на російську політику, на рішення Думи, якщо вони там взагалі якісь рішення є, да, насправді рішення Кремля, так, з приводу них, а з іншого боку показувати всередині якихось російських еліт, що от ми можемо свої протягувати якісь рішення, своїх людей ставити на якісь посади і навіть своїх власних найманців, свою приватну армію забезпечувати державними пільгами, нагородами і всім іншим, що
Угу.
А от статус вагнерівців вони підвищили, статус зеків вони підвищили.
має поступати військовим.
А якщо говорити про мобілізованих або про тих людей, яких призивають до армії, наскільки ось дана ініціатива може їх демотивувати йти до лав Збройних сил Російської Федерації?
Ну, з приводу саме призову на строкову службу, тут така хитра шпаринка вигадана взагалі російським керівництвом. Справа в тому, що ще на початку так званої спеціальної воєнної операції в Україні Путін наголошував про те, що тільки контрактники будуть брати участь, ну, професійні військові контрактники будуть брати участь у бойових діях. Ні жоден призовник, жоден строковик не буде відправлений в зону бойових дій. Але з іншого боку, в самому російському законодавстві не так давно були зміни про те, що раніше було встановлений мінімальний строк, який має відслужити призовник для того, щоб укласти контракт зі Збройними силами Російської Федерації. Зараз цього строку немає. Грубо кажучи, на третій день після того, як призовник потрапив до лав Збройних сил, він може укласти контракт і бути вже контрактником і направлений бути в зону бойових дій. До речі, тут треба якраз, якщо розвивати цю тему, на окупованих територіях Донбасу, ці от гауляйтери, так, окупованих територій, теж оголосили минулого тижня про те, що цієї весни вже буде призов за звичайним російським законодавством і будуть призивати людей з цих окупованих територій до лав Збройних сил. І вони теж потрапляють під дію цього законодавства російського, які дозволяють цим людям самостійно, під тиском, під якимось вмовляннями, ми тут вже не можемо знати, да, у кого яка мотивація буде, теж ставати до лав цих Збройних сил і брати участь у бойових діях.
Угу.
Тобто, грубо кажучи, ця вся примусова мобілізація на окупованих територіях Донбасу, яка тривала з кінця 2021 року, яка витягнула всі сили, які тільки можна.
Угу.
Ми знаємо всі ці історії, як чоловіки там місяцями переховувались вдома, тікали на територію Російської Федерації, гинули у складі цих збройних формувань, які утворювалися там і були підконтрольні Росії. І навіть цього російським окупаційним адміністраціям стало мало, і вони тепер мобілізують ще більше людей, тільки навіть тих, кому тільки виповнилося от зараз 18 років, які ще раніше не могли.
Угу. Олександре, давайте цю тему продовжимо, але трішечки додамо інформації якраз з приводу ось цих останніх ініціатив. В окупованому Маріуполі можуть почати мобілізувати чоловіків. Пушилін видав указ про призов. Згідно із документом, до серпня повістки загрожують чоловікам 96-2005 років народження. Місцеві адміністрації мають шукати громадян, які не виконують військові зобов'язання. Коли знаходять, погрожують кримінальною відповідальністю. Можна припустити, що під так званим призовом окупанти розпочнуть справжню мобілізацію, кажуть у міськраді, адже наразі вони готуються до контрнаступу Збройних сил України. Росіяни постійно показують неймовірний рівень свого цинізму. Вони зруйнували наше місто, а тепер хочуть змусити маріупольців воювати проти своїх же, адже вони сприймають місцевих жителів як гарматне м'ясо, так сказав мер Маріуполя Вадим Бойченко. І, Олександре, от якщо, наприклад, інша інформація, про яку сьогодні так само ми говорили, про КПП між російськими територіями і тимчасово непідконтрольними українськими територіями, Вони залишаються, і Кремль наполягає на тому, що вони мають бути. І зрозуміло, що один із критеріїв – це аби, наприклад, не дозволити чоловікам призовного віку, тим, хто потрапляє під такі мобілізації, перейти на територію Російської Федерації, зникнути, так би мовити, з радарів ось цього місцевого контролю. Як це відбувається? Що там відбувається? Чи є шанс уникнути цього? Наскільки відмінна ситуація між рік непідконтрольними територіями, між тим же Маріуполем і територіями, які вже протягом тривалого часу не підконтрольні Києву, і де, вочевидь, пропаганда російська спрацювала значно глибше?
Так, звісно, ці КПП між окупованою територією Донбасу і Російською Федерацією, вони залишаються. І, скоріш за все, так, ви абсолютно праві, це для того, щоб контролювати якраз таки перетин людьми, чоловіками, які складають мобілізаційний резерв там. При цьому самі росіяни не задаються питанням, як так, для чого встановлені там КПП, адже ці території Кремль офіційно визнав частиною Росії, анексованими, і впроваджує там своє законодавство, і знову ж таки, як ми вже говорили, проводить там призов до Збройних сил, до лав Збройних сил строковиків. До речі, ви от показали чудовий цей документ, так, який був виданий на окупованих територіях, такий самий був виданий на окупованій території Луганської області. І зверніть увагу, там під призов потрапляють чоловіки від 96-го по 2006 рік народження. Так? Справа в тому, що тут теж така от шпаринка цього російського законодавства. Не так нещодавно ми бачили, як в Росії провели таку реформу пару місяців тому, реформу саме призову, так, до Збройних сил, і там збільшили мінімальний вік, коли чоловіків починають призивати, тобто з 20 років, а не з 18, як було до цього. Але з іншого боку, вік більший, коли призов закінчується, підпадають чоловіки під призов, теж збільшився. І тобто ця зміна, але справа в тому, що в цьому році досі діє і старий, і новий режим. Тобто чоловіків призивають від 18 там і по збільшеному, я не пам'ятаю, там, здається, 30 з чимось років. І справа в тому, що от якраз ця саме норма російського законодавства, вони її впроваджують і на окупованих територіях України, саме на Донбасі, для того, щоб більшу кількість чоловіків залучити до лав своїх збройних сил. І справа в тому, що відбувається це і на так званих новоокупованих, так, територіях Донбасу, тобто тих територіях, які були окуповані після 24 лютого 2022 року.
Угу.
Мобілізації як такої офіційної, такої, як проводили на територіях, окупованих раніше, там не оголошувалися. Мені складно собі уявити, наскільки взагалі її можна там проводити, враховуючи так такі приклади міст типу Попасної, Маріуполя чи Волновахи, які були взагалі знищені, і люди звідти тікали просто і на територію Росії, і на територію України, і взагалі куди завгодно, скільки там залишилось населення, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, всі інші міста, наскільки можна там проводити. Але навіть в цих невеликих людських ресурсах, які так, ну, вони їх так розглядають, людей, наших співгромадян, як людські ресурси і мобілізаційний ресурс. Вони навіть серед них намагаються максимально набрати людей до цих лав Збройних сил. І ця політика, така колоніальна, найжорстокіша політика, якраз виражається і в цьому, в тому, що вони утримують ці території від'єднаними від іншої російської території, створюючи КПВВ, на яких контролюють переміщення людей, не дозволяючи виїжджати з
Олександре, можна бодай коротко означити, чи є шанси і можливості уникати цього у чоловіків, особливо на менш часу непідконтрольних територіях, і чи є можливості документувати це, бо це є злочином і порушенням міжнародного права, використання і рекрутування саме людей із окупованих територій, і ну, зрозуміло, що це і є от елемент тієї геноцидних злочинів російських, тому що вони знищують просто українське населення таким чином.
З приводу документування, тут я вам скажу так, що ми не знаємо навіть всіх подробиць мобілізації, яка була з 21-го року. Ми не знаємо, достовірної інформації немає ні у кого, яку кількість людей змобілізували, яка кількість загинула і так далі. Тобто всі ці списки, вони засекречені. Але з іншого боку,
А мобілізують, вибачте, я поточню, мобілізують вони уже тих людей, кому видали паспорти, чи це абсолютно ніяк не впливає на тих осіб, кого вони хочуть забрати?
Це дуже хороше питання, адже людей на новоокупованих територіях у більшості залишаються українські паспорти, вони намагаються пришвидшено видавати російські, і ми не знаємо, як вони будуть реагувати на те, що, наприклад, молода людина, якій ось виповнилося 18 років, яка має український паспорт, відмовиться і отримувати російський паспорт, і, звісно, відповідно до цього, і йти до лав Збройних сил Російської Федерації, бо вона є громадянином України. Я думаю, ми в найближчий час ще побачимо якісь методи впливу тиску з боку окупаційних адміністрацій на молодь там, як справитися з цією ситуацією. Мені здається, росіяни придумують якісь методи, да, як це перехитрити цю всю систему, будуть видавати паспорти, якось погрожувати чимось, там, знаєте, як кажуть росіяни, і кнутом, і пряником, різними методами впливати на це. Але справа в тому, що ми не знаємо, наскільки у них зараз ця система продумана, але я думаю, якщо вони її впроваджували, то і на це теж якось розраховували. З приводу списків людей, які підпадають під мобілізацію, тут насправді буде легше, тому що їм самим треба буде утворювати якісь реєстри, списки, проводити оці всі мобілізаційні заходи, вписувати в журнали мобілізаційних планів конкретних людей і ці цифри подавати вище. І, звісно, якщо такі речі документуються в сучасному світі, вони стають потім, ну, стають на загал, так, будуть опубліковані, потраплять до розвідок і так далі. Тобто це ми зможемо задокументувати.
Отже, цього вже не приховаєш, і доказами стануть, власне, їхні ж документи. Дякую дуже, пане Олександре, за сьогоднішню розмову. Олександр Демченко, журналіст Донбас.Реалії, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.